Ен Бе У презентував сайт з фінансової грамотності «Гаразд». Це безкоштовна онлайн-платформа, завдяки якій ми можемо підвищити наш рівень фінансової грамотності. На сайті є можливість пройти тест на визначення нашого рівня фінансової грамотності. Для цього треба перейти нижче по, по сайту, натиснути «Пройти тест», і тут нам сервіс пропонує або пройти загальний тест, або ж такі різні тематичні тести. Сам сайт складається із шести розділів, наприклад, гроші, фінансове планування, депозити, кредити, страхування. І відповідно до цих розділів розміщені різні статті, матеріали вже більш ніж на більш ніж сто сімдесят штук. Онлайн-платформа має дві спеціальні рубрики, це лайфхаки і п'ятнадцять дня, а фінансовим гідом на сайті є горпинка. Чи знайомі ви вже з таким сайтом, чи користуєтеся ним? Діліться своїми враженнями, також підписуйтесь на канал «Сімейний бюджет» та ставте лайк цьому відео.